Смачні голубці з перловки та фаршу. Ви на каналі Італійська кухня Українки Валентини. Сьогодні будемо готувати смачні голубці з перловки та фаршу, а буде гарно держатися всередині. Це мій один любимий спосіб із закручування голубців. Таким чином закручуємо всі голубці, але ще можна закручувати голубці іншим способом. Коли у вас капустина велика, її треба розірвати зверху донизу навпіл. Беремо половину капустини, накладаємо на неї столову ложку начинки і закручуємо її в кульочок. Зверху кульочка запихаємо все всередину. Ви тільки погляньте, який гарний голубець вийшов. Таким способом закрутки голубець дуже держиться купки. І так закручуємо всі голубці.